Я не хочу снідати, мене нудить. Саме з таким запитом до мене прийшла клієнтка. Коли ми з нею проаналізували її харчові звички, її спосіб життя, ми прийшли до того, що в неї з'являється дикий голод на вечір, а інколи навіть просто збудження переїдати протягом дня. Так, ви можете не відчувати голод, але це не означає, що ваше тіло не потребує енергії зранку. І вже через місяць роботи ми нарешті почали відчувати голод зранку. І ось цьому доказ. Снідати можуть всі. Питання тільки в тому, наскільки ви усвідомлюєте, як працює наше травлення, як працюють наші гормони. Я створила файл варіанти сніданків для тих, хто хоче урізноманітнити свої сніданочки або знайти якісь нові смакові поєднання на тарілочці і привчити себе снідати зранку і зрозуміти, для чого все-таки нам це необхідно. Всі деталі читай під цим дописом. До речі, скільки нас тут таких, хто не хоче снідати, пиши в коментарях.